Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Учасники акції на підтримку полонених з Азовсталі вирушили до Ватикану та Італії, аби зустрітися з папою римським, архієпископом Болоньї Матео Дзуппі та послом України в Італії. Активісти періодично виходять на акції у різних містах України, зокрема і в Одесі, заради привернення уваги до проблеми звільнення наших військових з російського полону. Тож, як пройшла зустріч з головою католицької церкви, спитаємо в учасниці делегації Анна Пажера, активістка вже на зв'язку з Live Studio. Анно, вітаю вас.
Так, добрий день, вітаю вас.
Я дякую, що ви долучилися. Розумію, що ви в аеропорту, власне, вилітаєте сьогодні з Італії, а, тому багато часу не заберемо у вас. Розповідайте, як пройшла зустріч, зокрема, з Папою Римським та інші важливі зустрічі в Італії та Ватикані.
Справді дуже така масштаб, масштабна подія відбулася і відчувається сама організація, як люди зустрічають Папу Римського. Для нас це була велика честь, що така людина погодилася зустрітися з сім'ями військовополонених. А ми передали списки військовополонених Маріупольського гарнізону. А ось також зустрілися з Матео Дзуппі, який теж допоміг, пообіцяв принаймні допомогти, адже, до речі, Ватикан погодився на те, аби стати посередником між Україною та Росією. Це були їх слова. Тому, звичайно, що ми сподіваємося, розраховуємо на їх допомогу, на їх підтримку. І я вам хочу сказати, що, звичайно, після того, як ми вийшли із зустрічі із папою, із Матео Дзуппі, то, звичайно, що у нас є якісь надії і якісь сподівання. Все-таки щось вони нам дали, якусь, якесь сподівання вони нам дали.
Угу. А, папу багато критикують за невпевнену підтримку України і за доволі різкі заяви, що не сприймаються українцями. А, але ви все ж таки покладаєтеся на те, що Ватикан, як, що католицька церква може направду бути ефективним переговорником.
Я вважаю, що так, ми вже давно шукаємо третю країну, ми вже давно шукаємо третього представника, який, який зможе, точніше, ось цю третю сторону, яка змогла би підтримувати нас, яка змогла би вести переговори і там, і тут. Це дуже важливо, тому що країни, які ми раніше пропонували, вони не погоджувалися Росією. І тому ми, звичайно, знайшли таку золоту середину. І тому, тим паче, що якщо вони самі запропонували, то було б якось безглуздо відмовитися від цієї пропозиції. Якщо вони хочуть реально допомогти, то чому б ні? Якщо в них є ці важелі, якщо в них є м- оця можливість допомогти повернути наших героїв, то чому б ні?
Угу. Анно, ви зустрічалися з послом України в Італії Ярославом Мельником. А, я розумію, що дипломатичне поле, воно таке дуже обережне, воно не про конкретні дії прямо тут і зараз, але все ж таки, от комунікація з послом, вона про що була?
З послом ми теж говорили про обміни, говорили, звичайно, що вони нам співчувають. В принципі, підтримку, до речі, хочу сказати, що підтримку саме українців від нашого посла ми теж побачили і почули. І навіть там були ситуації, які ми обговорювали щодо ставлення італійців, так, ставлення ось тут, тому що ми знаємо, що в Італії теж багато росіян живе, і ставлення саме до наших українців. І все-таки вони багато чому нам допомагають, саме українським діаспорам, які переїжджають, переселенцям українців, українцям. І тому, звичайно, що і зустріч із послом пройшла теж достатньо невимушено. Це була така легка обстановка, нічого такого. Проговорили знову ж таки про полонених. Ми приїхали зі своєю бідою, тому ми намагалися висвітлювати саме цю проблему і обговорювати на всіх рівнях і з усіма.
Е, з російської?
Сказати, ми хочемо вижити з цієї поїздки. Ще зараз перепрошую.
З... Так, ми вас добре чуємо, чи чуєте ви нас?
Так, так, так.
Все нормально. Е, Анно, е, з російського боку, чи були якісь перепони вибудовувані? Можливо, вам е, ну, в якісь незрозумілі е, шляхи щось не вдалося в цій поїздці? Ви розумієте, що це може бути з того, з того боку вплив? Або е, не відчули негативного впливу ворога нашого?
А інформаційна війна ведеться, і вона ведеться і в Італії. І ось ви бачили фото з прапором Азову, то трішки були питання щодо поліції Італії, щодо прапору Азову. Але ми це вияснили, цей конфлікт. Тобто ось такі, все-таки треба ще доносити до світу, що Азов – це не нацисти, як тут думають. Ось, і все над цим треба і нам, над цим багато працювати, і, напевно, і нашій владі треба над цим працювати, бо це не перший випадок, така була ситуація і в Женеві, коли ми їздили в ООН. І зараз відбувалася така ж сама ситуація, що прапор Азову – це прапор нацистів. Але ми довели свою думку, тому все добре. Знову ж таки, завдяки і посольству нашому. Угу.
Дякую вам, до речі, за це окремо, що ви легалізуєте надто справедливо прапор Азову. Анно, в рамках саміту миру, який пройшов у Швейцарії, одним із пунктів було саме питання полонених. І там нібито йшлося про обмін всіх на всіх. Чи є якась комунікація з українською владою щодо цього? Можливо, є якісь певні, ну, принаймні, обіцянки?
Зараз ідуть обговорення щодо обміну всіх на всіх, але знову ж таки це все так е, тонко і все так, ми ж розуміємо, що всіх на всіх е, наших російських військовополонених трішки менше в Україні, і ми це знаємо. Наших багато ще з чотирнадцятого року, давайте візьмемо ще чотирнадцятий рік. І як відбудеться обмін всіх на всіх, це тут треба багато чого обговорювати, і це багато, багато є нюансів. Але принаймні ми вже бачимо хоча б обіцянки, що ці перемовини ведуться. Ми бачимо, що це питання порушувалось на саміті, і ми дуже довго про це говорили. І, напевно, і акції наші допомогли в тому, щоб все-таки ці розмови пішли, це питання на такому, на такому важливому заході почали обговорювати. Воно було одним з ключових, і в нас дуже великі розрахунки на цей саміт. Дуже великі. Тобто ми чекаємо зараз результатів, рішень, що там прийнялося, і ну, чекаємо.
Угу. І тоді е, на кого ви ще розраховуєте з партнерів міжнародних, з інших держав або міжнародних організацій? От окрім, власне, Папи Римського, е, зараз дискутується участь Саудівської Аравії, нібито вона дуже активно пропонує себе в якості переговорника е, з так званою Російською Федерацією е, і Україною, щоб все ж таки звільнити азовців і інших військовополонених.
Угу. Ведуться перемовини, звичайно, ми знаємо про Саудівську Аравію. Раніше ще була посередником, ну, як ми знаємо, коли командирів міняли, то були, був посеред, була посередником Туреччина. Зараз трішки з цим питання. Але ось, ну, звичайно, що поїхати в Саудівську Аравію жінкам, то це буде трішки, ну, не буде цього від цього ніякої суті, але періодично наші жінки з наших організацій їздять і в ту ж саму Туреччину, тому що ми знаємо, що вона може виступити. Ну, там теж свої політичні рішення, свої моменти. Це із таких із ключових країн, які можуть реально, ну, які можуть реально допомогти нам.
Угу. Анно, вас до акції та взагалі до громадянської діяльності привела власна історія. Ваш друг також у полоні у рашистів. А коли востаннє мали від нього або про нього звістки?
Останній раз взагалі про нього звістку передали буквально декілька місяців назад, його перевезли в іншу колонію, але ми не знаємо, де саме, куди саме, просто ми знаємо, що в більше місце. А взагалі ще рік назад ми знали про те, ну і знаємо, що він живий. Ну, на цьому ми теж дякуємо, тому що хоча б є якась інформація, ми ось постійно в сім'ях азовських ми постійно обговорюємо те, що дякуємо, що наші близькі живі і що нам є за кого боротися. Тому ми знаємо, що він живий, звичайно, знаємо, сказали, що тримається, але наскільки тримається, як тримається, це все, знову ж таки, нам правду і ті, кого обмінюють, не скажуть рідним військовополонених, тому що це, це така болюча інформація. Тому говорять, нас заспокоюють, що все з ним добре. І, звичайно, що я тут борюся і буду робити все, аби його звідти витягнути. Все неможливе, напевно, тому що можливе я вже зробила, тепер буду робити неможливе.
Всім родичам азовцям, азовців велике вітання від нас і дяка за е, таку, знаєте, вперту і складну боротьбу. Ми будемо очікувати всіх військових азовців, зокрема, на батьківщині.
Дякую.
Анна Пажера, активістка, була на зв'язку з Live Studio прямо з Італії. Ем, була на зустрічі разом з іншими родичами полонених азовців на аудієнцію Папи Римського, а також зустрічалася з е, послом України в Італії і з архієпископом Болоні Матео Дзуппі, привертаючи увагу до проблеми з нашими полоненими. Дякую вам, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.